Слава Україні!
Відчувається польовий командир, да?
Дорогі брати і сестри, українці, дорогі майданівці, я неодноразово мав честь звертатися до вас з великої сцени нашої революційної, на Майдані нашої честі. Ми сьогодні повстали всі разом з вами, як і тоді, як повстали разом проти тоді тої диктатури, підтримуючи один одного. Що ж, історія нам дала ще один шанс, як давала нам не раз. Українцям не потрібен цар, українцям не потрібен месія, українцям не потрібна сильна рука без розумної голови. І розумна голова без стального характеру нам також не потрібна. Нам потрібна простий, зрозумілий, але рішучий і дієвий лідер. Ми маємо з вами підтримувати один одного і в такі хвилини, як сьогоднішній день. Ми маємо підтримувати одного з нас, якому ми сьогодні дали шанс, честь і можливість боротися за найвищу посаду у нашій державі, за посаду президента України. Я вірю, що Юлія Володимирівна зробить все від неї залежне заради того, щоб об'єднати нашу державу, витягнути її із тих економічних руїн, які залишили нам шапкокради. І не лише тому, що в неї є всі для того людські дані, а перш за все тому, що ми, як прості українці, зробили все від нас залежне, щоб сьогодні ми були поруч. І зараз ми навзамін просимо одне: разом, пліч-опліч, вибороти краще майбутнє нам, нашим дітям, побудувати єдину, соборну, європейську, велику Україну. Слава Україні!